Салют, друзі! Ну то що, з вами унікальна майстерня. Це по-перше. По-друге, я сьогодні хочу для вас зняти таке невеличке відео буде. Може, комусь в житті воно і пригодиться. Ось. Була в мене така ситуація з попереднього відео, ну, гарантійний ремонт. Пробило прокладку ГБЦ. Ось. І антифриз пішов, ну, скоріш за все, в горшки і трохи в мастило. Ось. Ось. Не було так же прямий там прорив мастило, але трошки, ну, емульсія була. Дав я трактор на ремонт. Трактор мені, як бачите, <laughs> відремонтували, все супер. Ну, замінили прокладку, замінили мастило на нове і антифриз теж новий. Ось. Це все було ну, в качестві гарантії безкоштовно. Ось, далі прийшов мені трактор, звісно ж, я, як обично, не дуже все гарно перевірив. Ось, ну, є деякі нюанси, там трошки була вихлопна, ось тут загнута, ось тут вилізло, ну, десь, коротше, там, ну і трошки ось це загнули, ось. Ну, це все не біда, головне, що трактор працює. Ось. На другий день я трошки, ну, покатався, потім мені написав один знайомий, мій підписник, що в нього, ну, теж була така проблема. Ну, він, правда, сам собі замінював прокладку, йому загнали все. Ось. А він замінив і в нього почало з сапуна, ось звідтам, сапуніти. Ну, таким білим димком. Ну, це, звісно ж, ну, як би сказати, погано, в принципі. Ось, сапуніти немає звідтам. Ось, якщо звідтам сапунить, значить проблеми є там з поршнециліндровою групою. Ну, щось типа цього. Попросився він, чи у мене сапунить після заміни прокладки. Ось, ну, я якось не дивився, ось, а в нього сапунить на прогрітому. Ось. Ну, нічого, думаю, ну, перевірю. Перевірив, блін, ну, дійсно сапунить. Написав, ну, відразу написав я на сервіс, що так і так, трактор там сапунить, там зняв відео як. Ну, звісно, мені сказали, що так не повинно сапуніти, що, ну, щоб я дообкатував його, і якщо буде надалі сапуніти, то просто, ну, дзвоню, і вони приходять і, скоріше за все, забирають трактор знову на ремонт. Ось.
Все добре, ну, все good, так скажу. Сьогодні трошки вже, ну, так попрацював з ним на славу. Ну, ось видно. І по болоті там був, і там до лісу ходив, ну, трошки дров привіз. Ось, ну, це небагато. Ось. Для нього, в принципі, це і нічого, але 80 градусів, 80 градусів якби тримав. Ось. По навантаженню, може, це, ну, небагато, але і по прогрівові я його нормально прогрів. Ось, раз прогрів, значить, щось він працював. Ось, ну, я перевірив, блін, ну ціл, ну, точно сапунить. Ну, вже, ну, думаю, ну все, там прийдеться обкатувати, ну, обкатаю, блін, і знову там трактор на ремонт. А якщо там якась проблема буде із поршні циліндровою групою, то це, блін, ну, за день, два, три, ну, точно <clears throat> не відремонтують. Треба буде трактор залишити, ну, може, там на 2-3 тижні, може й місяць, може й більше. Ось. Сьогодні трохи йому дав жару. І дивлюся, сапуна, ну, набагато менше йде дима. Даже на гарячу, там, на 80 градусів. Багато в TikTok писали людей, наприклад, там половина писала, що блін, та пофіг там на цей день, сапунить, най собі сапунить, головне там, щоб синім, білим не курив і щоб тяга була. Ось. Ну, тяга є, синім, білим не курить, ну, дав Бог, типу. Ось. Ну, блін, подумав, <clears throat> менше сапунить, ну, на це повинна бути якась, ну, причина. Ось, ну, адекватна якась причина. Обґрунтована, там, логічна і так далі. Ось. Ще були такі коментарі, там, що це може бути залишки старого антифризу. Ось. І ось на цьому ця людина, ну, я ж зараз не пам'ятаю просто там, хто писав. Ось, але був там такий коментар у мене в TikTok, що це можуть бути там старі залишки антифризу. Тоді воно буде сапуніти. Ну, там може 5-6 годин посапунить, поки, ну, не випарується. Ось, але наскільки, ну, я розумію, сложновато буде, щоб там антифриз випарувався. Ось. І я ось так ось не знаю чому подумав і розібрав я сапун. Звісно, ну, не потрібно було його розбирати, воно би і саме, якщо щось, ось. Але я хочу впевнитися в більш-менш в тому, що це сапун. Далі я, коли почав його гріти, Ось, ну це, блін. Це з сапуна. Ось, там є залишки антифризу. Ось ці залишки. Ось ці залишки. І випаровувалися. Ось. Бачите? Ось. Це у нас випаровується антифриз. Ось. Коли воно нагрівалося там близько 80, тоді воно почало дуже сапуніти. Ну, звісно, що пари газів проривалися і вверх, у горловину, де заливати мастило, тому що, дивіться, відкручуєте, ну, горловину, де заливаєте масло. Зараз я вам покажу, щоб було наглядно. Ось. Розкручуєте. Розкручуєте. Ну, коли двигун працює, не бійтеся, так може бути. Ось. Коли двигун працює. Коли ставите кришку, ось так, просто поставили. Якщо її ну, виштовхне вверх, значить проблема. Прориваються там звідкись гази з поршневої, ну, скоріше за все, там чи кольця пропущають, чи ще щось. І тоді це проблема. А якщо у вас там легесенька там пара, а ви кришку поклали, а кришку не виштовхнуло вверх, тоді проблем немає. Значить, у вас ніде нічого не пробите. Ось так. Потім, що я замітив, це у кришці ось цій були такі, знаєте, каплі, ну, такі каплі води. Ось. Я зразу подумав, що це буде, скоріш за все, старий антифриз, тому що коли вже в послідній день трактор забирали, то з сапуна, блін, валило білим димом таким, що, блін, як з вихлопної чорним, так з сапуна білим димом. І ось і причина. Тому якщо у когось, ну, така була ситуація, дали там по ремонту, по гарантії, чи ще щось, то не переживайте. Скоріш за все, в сапун. От розібрали сапун, почистили сапун, склали, і буде вам радість. Сапуніти більше не буде. А якщо і надалі буде, ну, тоді вже, друзі, треба буде звертатися до якихось майстрів, скоріш за все. Ось, я дуже <clears throat> сподіваюся, що комусь ця інформація пригодиться. Я вам розказав все ось від А до Я. Відео затягнулося на 10 хвилин, але, ну, нічого страшного.
Зато ви більше вникли в дану ситуацію. Ось. Тому я з вами прощаюся. Кому сподобалося дане відео, ставимо палець вверх. Не забувайте підписуватися на мій канал, на мій TikTok, на мій Instagram. Ось, буде ще багато різних повчальних відео, відео там із життя і так далі. Ось. Тому всім до зустрічі!